В системі Syrve є можливість створення знижок та надбавок. Це блок «Дисконтна система», він так і називається «Знижки та надбавки». Натискаємо «Додати». Треба врахувати, що знижки та надбавки в Syrve можуть бути ручними, тобто ті, які ми обираємо самостійно для конкретного замовлення, або автоматичними, ті, які система визначає за тими умовами, які ми їй задамо і робить автоматично. Можна виставити мінімальну суму замовлення, від якого буде діяти знижка або надбавка. Можна проставити категорію, до якої буде використана, наприклад, знижка. Беремо категорію «Випічка» і ставимо в чеку, що після 20-ї години всі страви категорії «Випічка» будуть продаватися зі знижкою 20%. В такому випадку на всі інші страви в чеку знижка розповсюджуватися не буде. Також ми використаємо можливість застосування періоду дії, з 20-ї години, і система порахує автоматично цю знижку. Далі фіксована сума може бути в гривні, наприклад, знижка 100 гривень на кожен чек, який більше, ніж 500 гривень. Або це може бути відсоткове значення, там мінус 15 на самовивезення. Давайте створимо для прикладу якусь акційну знижку і ми розберемося, як це функціонує. Дамо назву, ми запускаємо акцію «Смачна кава», яка буде в період з 9 до 12 давати знижку на весь асортимент нашої кави для залучення клієнтів. Натискаємо в блоці «Назва», пишемо «Смачна кава». Також назва в попередньому чеку у нас буде дублююча. Знижки та надбавки обираємо. Можна застосувати, якщо сума буде не менше, ніж, але в даному випадку нам не потрібна ця функція. Якщо ви хочете проставити мінімальну, ви натискаєте галочку і вказуєте, від якої суми замовлення буде діяти ваша знижка або надбавка. Також можна натиснути «Підтвердити вибір знижки вручну за наявності інших знижок». Є можливість декілька в одному чеку суміщати різних типів знижок. Якщо ви це хочете робити, то ми натискаємо підтвердження, і система буде видавати сповіщення, чи ми надаємо знижку, оскільки тут вже є чеку знижка. Далі, застосовувати тільки в період. Ми проговорили, що акція буде діяти з 9 до 12, тому ми проставимо період дії. Натискаємо «Додати» і виставляємо графік нашої акції з 9 до 12 будні дні.
Є. Тепер необхідно поставити галочку за часом друку кожної страви чи за часом друку першої страви. Йдемо далі, переходимо. Чи можна призначати вручну цю знижку, тобто обирати адміністратору або касиру, людині, відповідальній за призначення знижок в вашому закладі, побачити в переліку можливих знижок і призначити їх вручну, тобто натиснути самостійно. Ми знімемо цю функцію, бо я хочу зробити її автоматичною і більше її використовувати ніде ми не будемо. Ставлю прапорець «Встановлювати автоматично». Далі місця продажів, де буде застосовуватися знижка. Ми знаходимося в чейні, тут є можливість призначити для деяких закладів, які є в системі, або для всіх. Для цього також ставимо відповідні прапорці. У нас є три типи обслуговування, режиму обслуговування. Це звичайні замовлення, доставки кур'єром і доставки самовивезення. Наша акція буде діяти лише на звичайні замовлення в даному випадку. Чи можна використовувати з іншими знижками цю акцію, ми залишимо з прапорцем. Враховувати знижку у розрахунку ПДВ, що не включений в вартість, ми також додамо. Переходимо до наступного кроку. Тепер ми маємо проставити, що це буде знижка чи надбавка. В нашому випадку залишаємо знижка, чи вона буде відсоткова, чи це буде фіксована сума. Вона в нас буде у відсотку, але діяти буде не для всіх категорій страв. Тому тут ми знімаємо прапорець і обираємо необхідну категорію. У мене є категорія кава, я ставлю, що вона використовує знижку і відсоткове значення. Ми домовились 15%. Хай буде 15. Так, є. Методи застосування до повної суми замовлення чи з урахуванням інших знижок. Це в разі, якщо ви використали декілька знижок в одному чеку, система має розуміти, чи вже на знижену ціну товару робити, чи на повну ціну до початку знижок. І також можна виставити пріоритетність знижок. Тобто спочатку, наприклад, знижки на каву, а потім знижка на самовивезення повністю на все замовлення. Тоді використовуємо з урахуванням інших знижок і виставляємо пріоритетність. Ми зробили налаштування, переходимо далі і дивимося, що було активовано знижку, натискаємо ОК. Все, тепер знижка діє в системі, вона з'явилась також тут знизу в переліку. Це таблиця суміжності знижок за типами оплат, і ви можете призначити або зняти якийсь прапорець із типів існуючих оплат, щоб ця знижка не могла використовуватись для конкретного з типів. Наприклад, списання псування продуктів ми знімаємо, щоб сюди не використовувалась знижка, яку ми з вами створили.